Три найбільші помилки, які я допустила при створенні та запуску свого навчання.
Ніколи
Ніколи їх не повторюй, підписуйся, щоб знати про продажі більше. Перше — це набір аудиторії. Я почала набирати аудиторію тоді, коли почала продавати у блозі. Цього не робіть. Аудиторія має до вас звикнути, прогрітися, дізнатись більше про вас як про експерта і про ваш продукт. Друге — це запис уроків. Я почала записувати уроки зі стартом навчання. Відповідно, зараз в мене йде навчання, і я цілий тиждень працюю над конспектами і над записом уроків, і також монтажем. Це дуже багато займає часу. Найкраще записувати уроки до ще прогріву, тоді націлено налаштуватись на прогрів у блозі, створити класний продаючий сторітелінг, продавати і спокійно собі працювати з учнями. Третя помилка: і раніше я проводила навчання онлайн, це дуже енергозатратно, також не всім підходив час навчання. Найкраще записувати уроки, так як я це роблю вже на цьому потоці. Маленькі невеличкі уроки, конспекти до кожного уроку, щоб було можливість перечитати, та приклади. Уроки, теорія вся в записі. Повторюйте цих помилок і не отримаєте вигорання. Буду рада, якщо залишитесь зі мною на сторінці.